Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Сьогодні у нас повінь, дуже короткий зроблю расклад. Що вам ця повінь принесе? Вірите ви в магію, не вірите? До речі, дівчатка, всі, що замовляли роботи на манкість та щоб бажання, все зроблено. Все зроблено, чекайте на результати. Всім відписалась вже. Вірите, не вірите ви в місячні цикли, але просто сьогодні такий день, коли бажання бажане може стати реальним. Угу. Просто що вам особисто цей день, цей період, що він принесе, яка енергія йде. Ви можете дивитися і пізніше. У нас же повінь не одну хвилинку. Ви можете дивитися через тиждень, просто це вже здійсниться, почне здійснюватись. Не треба загадувати якогось чоловіка, не треба загадувати якусь ситуацію. У нас є ми і все. От просто ми і про себе ми думаємо. Що вам повінь принесе? На інстаграмі почала викладати карту дня. Там будуть трошки інші розклади, тому долучайтесь, обирайте. Тут могли бути сварки з кимось, якісь з'ясування. Це минуле, не бійтесь. Не бійтесь, що вам хтось нашкодить. Не бійтесь, що вас хтось засудить. Рухайтесь далі. Вам дадуть енергію, можливості рухатись далі без чужої думки, без чужих слів. От просто самі себе не зупиняйте. Ну, тут кажуть, я хочу перепочити, я хочу зрозуміти. Дуже активні будуть події, дуже активні події. Не бійтеся щось робити. Людина, яка повинна бути поруч, буде. І хто що сказав, вас не повинно турбувати. Тут можуть втручатись в ваше життя, ви нічого з людьми не зробите. Не всі люди здорові, розумієте? Тому нікого не вибачаємо, просто живемо так, як самі хочемо. Ворогам прилетить, двоєчки. От просто прилетить прямо, от як я кажу, в голову. Чому? Тому що за справедливістю, от ви, як знаєте, ваша правда буде, ви візьмете гору.
Вас будуть спокушати, ви вийдете з якоїсь проблемної ситуації. Вас будуть зневажати, ви добром відповісте, отримаєте добро у відповідь. Вірний шлях. Особливо для тих, хто шукає кохання, хто шукає взаємності. Тут просто в стосунках бажання, емоції. Такий, чомусь мені фраза «приємний шепіт». Ну, знаєте, яснобачення, воно таке <laughs> іноді підступне. Третій варіант. Самі себе знесилите, самі собі будете заважати, самі себе будете нищити. Мені не подобається. А ви то в собі впевнені, але ви не бачите, що ви самі собі ворог. От чесно. Не відмовляйтесь ні від чого. У мене також такий настрій, ви знаєте, особливо з клієнтами, коли починається, коли не можуть запитати, не можуть. Я просто відмовляю, знаєте? Я просто отак відсікаю цю ситуацію від себе. А тут такий момент, що ви добро від себе відтиснете і будете сидіти в якійсь прив'язаності, в якійсь ситуації поганій, яка пов'язана зі стосунками, з людьми. Тобто ви від правильного шляху себе відрізаєте, а на неправильний шлях стаєте. Подумайте про це. Боже, у нас тут полтергейст. <laughs> У мене на вас одна лампочка просто згасла. Угу. Така енергія, її багато, але ви її неправильно спрямовуєте.